Вітаю всіх. Я була зайнята, я бачила, що мені писали, але відео знімаю, коли можу. Не завжди я можу оперативно. І так, мене питали, чи підпишуть закони про скасування антикорупційних структур. Як бачите, наче підписали. Давайте перевіримо. Дійсно підписані закони про скасування антикорупційних структур. Дійсно, вони вже підписані. Це все зроблено. Давайте, чи дійсно це так? Так, це зроблено. Дійсно, так, зробили, підписали. Підписали. Антикорупційні структури, хитрості. Так, вони це зробили. Тепер, чим загрожує Україні скасування антикорупційних структур? Чим загрожує Україні скасування антикорупційних структур? Чим загрожує Україні? Нестабільність. І влада має ще більше можливостей і ще більше маніпуляцій. Дивіться, що відбувається. Кінцевий результат який? Ну, довга праця для, сказати, створення тієї країни, якої вони хочуть. А для нас це повне розчарування. Повне, повнюче. Що вам сказати? Негатив йде, але це негатив в плані чого? Для людей. Тобто вони створюють країну під себе. Робимо, що хочемо. По суті, хто вміє заробляти гроші, хто може мати зв'язки, той і буде жити в шоколаді тепер однозначно. Ось і все.